Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Жили були дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хату та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася вона до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить вона, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці. Здорова, лисичко, сестричко. А проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Хм, та де ж таки бичка та за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж. Таки знайшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, не їжте пиріжка, аж поки я не зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалася у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: «Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве». Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там бичка заробила, саночки зробила, та й їду. Ну, то підвези ж мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу.
Ой, клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи. Вовк і каже: Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то у мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть вони, а вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти ж мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Ой, вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Гей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Дай же й мені. Так останній був. Проїхали вони ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. А я зібгаюся ось так і поміщуся. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убрався зовсім у саночки. Та тільки сів, а санки трісь, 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 та й розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді й каже: Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же я його рубатиму, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? Ах, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Ти кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк.
От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, деревце, криве й криве, рубайся, деревце, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш. Не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? Так а воно таке рубається. А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево, криве й криве. Ну ти і дурний же який, і до того ж недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить собі сам, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, немає ніде нічого. Думав, думав, та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка, із середини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. А тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці й полетіли. Вона за паличку тільки взяла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, причаїлася, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, все кидає та й кидає.
Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона поназбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здоров, лисичко, сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я стільки морочилася, ловила, та й віддай йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихесенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, тоді й наловиться. Ну, спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку і каже: Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж тріщить. Лисичка ж бігає по берегу та й все каже: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк: А що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та, то я кажу, ловися, рибко, велика та й мала. А, ну і я так. Ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка: ото вже рибка почала чіплятися. А трохи згодом і каже: Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже й прикипів до ополонки. Не витягне. А вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та все велика. От велика й начіплялася. Тепер і не витягнеш. Треба ж тобі поміч дати. Побіжу, покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити. Ідіть, люди, вовка бити.
Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпками, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату. Бачить, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжку немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки тюпає і стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що в мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко-сестричко, кажеш? Та, то я кажу, битий биту везе. А сама знову нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка, заховалася та й каже: битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцяв вовк, тупцяв коло лисичиної хатки, не влізе. Ну й клята ж ти, лисичко, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.